Таких як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Україна здійснила суператаку дронами по Росії. Російські воєнкори пишуть про понад півсотні безпілотників. Тривожно було у багатьох областях Великої. Влучання зафіксовані по підприємствах, що використовувалися для виробництва зброї. Ще осколки полетіли. Завод «Компонент». Потрапив квадрокоптер. Щойно. Було атаковано військовий арсенал номер 13 біля Котово у Новгородській області. До кордону з Україною аж 680 кілометрів. Так, не рекорд, зате як красиво. Он дрон літає! Я його бачу, камера не бачить. Он пролетів. Звісно, на стіл також поклали ваше улюблене нафтобази. Тільки послухайте, як місцеві радіють безкоштовним феєрверкам. Вчасно увімкнув. Йо-майо, зараз нароблю в штани. Окрім цього, ГУР повідомляє про влучання по командному пункту угрупування військ «Сєвєр» у місті Губкін. Місцеві опублікували відео з густим чорним димом. Але у чиновників, як завжди, все супер, все збили, прильотів немає. Стрімкий наступ окупантів на Донбасі буде зупинений. Адміністрація Байдена нарешті зняла заборону на поставки Україні американських протипіхотних мін. Експерти зазначають, що це насправді може бути для нас навіть кориснішим, ніж дозволи на удари ATACMS. Бо росіяни просто не зможуть так наступати піхотою на деяких ділянках фронту. Чудова допомога, шкода, що для того, щоб її отримати, нам знадобилося аж 3 роки. От якби Байден був рішучіший раніше, так може і не було б окуповано стільки територій. Хлопців з окупованих територій вперше призвали для проходження строкової служби в російській армії. Забирають в армію в Запорізькій, Херсонській, Донецькій та Луганській областях, ну і, звісно, в Криму. Це насправді, щоб у нікого на Западі не було ілюзій. Якщо Росія захопить Україну, вона пожене українців на своїх ворогів. На Захід. Попереду рік, де ви отримаєте безцінний життєвий досвід, отримаєте ази військової справи та через рік чекаємо вас назад вже подорослішавшими, з навичками, з компетенціями впевнених у собі. Звісно, їм всім розказали казочки про те, що вони будуть проходити службу в російському тилу. Можливо, хтось на це навіть повівся. Але тут же є момент, росіяни кидали своїх власних строковиків у бої під Курськом, тож нема жодної причини не робити це зі строковиками з окупованих територій.
Російські теорії змови прогресують. Спочатку у них було щось про ядерну зброю в Україні, потім про біолабораторії. Вони навіть старалися, роблячи якісь конспірологічні сюжети. Втім, схоже, що вони перестаралися, тому що у звичайних глядачів російського ТБ замість мозку тепер каша. А нічого, що нас попросили США напасти на вас. Вас це не бентежить? Вас Сполучені Штати попросили напасти на нас? Так. Ух ти, такої версії я ще не чув. Та нічого, дядько, ми теж у повному шоці від таких теорій. Завтра вони взагалі скажуть, що Росія напала на Україну, щоб Україна не приєдналась до Росії, а Путін насправді агент Госдепу. Хоча щодо останнього ми б сказали про це і зараз, бо жоден агент Госдепу не розвалив Росію так сильно, як Путін.